Як не можна спинити річку, що, зламавши кригу навесні, бурхливо несеться до моря, так не можна спинити націю, що, прокинувшись до життя, ламає свої кайдани. Микола Міхновський.
Хотілося донести до молодого покоління, що націоналізм може бути нового формату, сучасний, з новими акцентами.
І як націоналісти ми хотіли бути справжнім зразком для молоді.
Ми стали ріднішими, ми стали як родина. Ми почали переживати, особливо за тих хлопців, які поїхали на Майдан, коли почалися розстріли.
Там чути вже постріли, чути якісь крики, і хлопці закликають, що йдіть на поміч. Ніхто не ставив питання, що може не треба.
Будь-що впливає на історію України. А Національний альянс, мабуть, має таку вагому силу впливу на рух історії.
Національний альянс вніс свою лепту в становлення української нації, тому що виховав не одну сотню справжніх патріотів, справжніх націоналістів, професіоналів.
Все глобальне в нашому житті починається з усього маленького в нас.
Це був 2005 рік, відразу після Помаранчевої революції. Достатньо велика кількість молодих людей націоналістичних переконань, які на той час були в різних структурах, помаранчевих, будемо так казати, вирішили створити нову формацію націоналістичну. Ну, власне, ми хотіли показати суспільству новий формат націоналізму, так? Не просто такого заскорузлого націоналізму, який характеризувався там виключно з якимись там історичними моментами і так далі. Хотілося донести до молодого покоління, що націоналізм може бути нового формату, сучасний, з новими акцентами. Очевидно, це патріотичне виховання, однозначно.
Якраз помаранчева революція це була таким поштовхом для того, щоб в Україні почало зароджуватися громадянське суспільство. Активні громадяни, які впливають на владу, які вже повірили в те, що вони щось можуть міняти, та, що вони мають диктувати владі свої правила, а не влада має якось маніпулювати суспільством. І ми розуміли, що ми можемо це змінити якраз тільки тоді, коли ми можемо об'єднати людей з спільними цінностями, об'єднати українських націоналістів або доносити, власне, ідею українського націоналізму для молодих людей, які, можливо, не чули, можливо, не бачили через те, що довший час це все замовчувалося, та історія нищилася.
На той час ми себе відділяли від інших, чим ми були особливими, чим ми хотіли показати. Ну, власне, ми хотіли зробити акцент на тому, щоб все-таки більш активно працювати з молоддю, Намагатися молодь виховувати, причому не тільки в вигляді таборів, не тільки в вигляді фізичного напрямку, а й, власне, більш вишкільного, пропагандивного, інформаційного. Від пласту ми відрізнялися тим, що ми були все-таки не такою вже більше молодіжною, а не дитячою юнацькою структурою від молодіжно-націоналістичного конгресу. Відрізнялися тим, що ми себе хотіли, власне, показати більшу ефективність, більшу дієвість.
Початок будівництва був складний досить, тому що це була нова організація, яка ставила перед собою дуже такі, цікаві на той момент завдання. На той час націоналістичний рух, він був такий трошки старомодним, тобто він жив більше історією, а ми намагалися на сучасній мові говорити з молоддю, розповідати, що це таке, піднімати якісь сучасні проблеми і намагатися їх вирішувати.
Військово-патріотичне виховання є одною з головних основ для діяльності націоналістичних молодіжних організацій. Ми заснували чотири великих табори таких військових, де ми залучали молодь з Волинської області, зі всієї України, навіть з інших держав, яка до нас приїжджала, побратими націоналістичних поглядів. І вони були досить успішними. Чому? Тому що, роблячи якісь певні справи, акції, заходи для молоді в місті, це один напрямок діяльності, але саме виховання в умовах лісу, в умовах дикої природи, воно все ж таки перевіряє людину, робить її сильнішою.
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Одна з найбільших теренових ігор «Звитяга», яка проводить успішно, збирає від 200 до 400 молодих людей, і вже самостійно наші вихованці, яких ми виховали, вже самостійно її проводять останні роки, тобто вона не втрачає інтересу, незважаючи на ті події, які відбуваються в державі.
Найбільше це дух підтримки та дух братерства, оскільки ми абсолютно ж ізольовані від такого світу, від доріг, від асфальту, від машин, від тих самих телефонів, адже там не завжди є покриття, що вже говорити взагалі про інтернет чи комп'ютери, які стали такими для нас звичними. Ми стаємо єдиною сім'єю, а ми піклуємося один про одного, хлопці допомагають дівчатам носити важкі речі. Там, ну, це неймовірно, це дуже важко передати, і коли повертаєшся в місто, дуже шкодуєш за тими днями, що вони так швидко промайнули, бо хочеться назад повернутися туди, знову вдягнути той камуфляж, вдягнути берці і знову ходити тим лісом чи не лісом, просто бути не вдома, подалі від цієї такої сірої рутинної буденності.
Спортивний гарт необхідний для всіх людей, я вважаю, хай для когось більше, для когось менше. Тобто, якщо людина там хоче бути здоровою, повноцінною людиною, відповідно, їй потрібна якась мінімальна спортивна підготовка. Я не кажу, що, умовно, там, якщо людина, яка там займається науковими статтями, та має просиджувати вечори на рингу чи на татамі. Але банальна фізична початкова підготовка необхідна всім. Тим більше в теперішній ситуації, коли Україна перебуває в дуже непростому становищі, це для нас є особливо актуально.
У 2007 році виникла ідея проведення фестивалю, який би корінним чином відрізнявся від всіх інших фестивальних імпрез, які в Україні на той час відбувалися. Тобто, якщо переважна більшість українських фестивалей на той час ставила собі за мету просто розважити молодь, то ми, як організація правого спрямування, яка практикувала здоровий український націоналізм і пропагувала його, хотіли зробити фестиваль, на якому б пересічна молода людина, яка завітала до нас на захід, могла можливість не тільки відпочити, а й інтелектуально поповнити запас своїх знань. Все починалося дуже в малесеньких масштабах, тобто не було якогось досвіду відповідного, не було розуміння, як правильно робити, не було, власне, навіть досвіду спілкування з якимись артистами відомими українськими, тобто все робилося мною, колегами, там, на власних же помилках. Ми вчилися і з кожним наступним роком фестиваль вдосконалювали. І коли мені часом задають питання, чи робить Бандерштадт, чи виконує він ті цілі, які перед собою ставив, я можу чітко сказати, що так. Мені не треба далеко йти, чимало тих людей, які щороку відвідували фестиваль, починаючи з 2007 року, зараз захищають нашу країну на Сході, і чимало тих людей по своїх областях, а це дуже часто є східні регіони, це південні, є там відомими громадськими діячами. Для цих людей Бандерштадт – це територія не тільки безалкогольна, не тільки патріотична, а і плацдарм для якогось нового натхнення на цілий рік наперед. Тобто саме там люди черпають натхнення і розуміння того, що не все так погано в нашій країні.
Я і ти – це велика сила. Я і ти – це і є Україна.
Ми перейняли керівництво організації, коли був режим Януковича. Ми відразу на з'їзді там, в обласній раді сказали, що одне з основних завдань організації – це боротьба проти режиму Януковича, тому що ми розуміли, що це внутрішня окупація. З'їзд – це була дуже важлива подія. Фактично, це передавалося керівництво організацією. У нас було насправді мало досвіду, це ж керувати всеукраїнською організацією ніхто не керував. Ми дуже хвилювалися, ми боялися, чи ми впораємося. Але оце такий страх відповідальності, він нас згуртував, і ми стали таким єдиним кулаком, і в нас не було, це найбільше, напевно, позитив, це, що в нас не було такого в організації, що хтось один все вирішує. Ми працювали командою сильно разом.
В умовах режиму Януковича було досить складно таке працювати, тому що націоналізм, патріотизм, будь-яке таке патріотично налаштоване виховання молоді, це завжди сприймалося негативно. Наші заходи вже не обходилися без працівників міліції, працівників Служби безпеки України. Вони постійно приходили, вони хотіли зазняти учасників акції, організаторів наших акцій і так далі. Доходило до того, що наші табори, які ми організовували для молоді, просто в лісах Волині, вони і там нас шукали. В принципі, за режиму Януковича досить складно було працювати з молоддю, тому що сама молодь, вона, мабуть, не була зацікавлена в цьому. Вона боялася, студенти боялися, що в них не буде стипендій, що їх виженуть з університету, вони боялися йти на такі акції, які ми організовували. Все-таки були люди, які після кожного такого заходу, після кожної нашої дії, всупереч цій владі і на користь молоді, на користь виховання дітей, на користь підтримки націоналістичного, патріотичного духу, були люди, які після цього нам дякували. І після того, коли ми бачили результат нашої роботи, ну, ми після цього не могли зупинитися. І ніяка влада, ніякий Янукович, ніхто не міг, якби, нам уже цьому заборонити.
Для Національного альянсу Революція Гідності, мабуть, стала найвідповідальнішим моментом для кожного. До революції, можливо, ми десь готувалися, але революція як така нас застала фактично врозплох. Ми думали, що революція буде в цьому році, в 2015-му, коли Віктор Янукович захоче знову стати президентом України. У нас ніби і були такі здогади, що ця революція може перейти в якесь набагато гірше, страшніше русло.
Це було 23 листопада о 10 ранку. Нас досить небагато. Ми вирішили, що ми почнемо цей такий революційний рух в Луцьку і візьмемо право ним керувати далі.
Перший день революції, пам'ятаю, я тоді приїхала з пар, ну, навіть як їхала з пар. Пари ще собі йшли в університеті, а я вже собі знала, що моє місце не на парах, мені треба їхати на театральний майдан. Там вже були мої побратими, вже був поставлений перший намет.
Спершу ми думали, і нас в тому запевнювали лучани, що в нас майже нічого не вийде. Нам говорили, що ви тут постоїте годину-дві, максимум до завтра, і вам доведеться піти. Але коли до нас прийшли наші перші бутерброди з чорним хлібом і салом, ми зрозуміли, що люди нас таки все ж таки підтримують і будуть нам допомагати надалі. І, власне, з цього у нас все і почалося.
Ми займалися доправкою людей до Києва, ми формували групи, машини людей, допомагали самоорганізуватися, теплі речі передавали, харчування їм, теж забезпечували, медикаменти. Робили все, що було в наших силах тут. І зустрічали, звісно, людей, телефонували, робили все, що ми вважали, чим ми можемо допомогти. І це було великий масштаб роботи, але, от чесно, ми її не планували. Це було так, щось побачили, що конкретно зараз воно треба. Ми сіли, зробили.
Коли наші побратими були на Майдані, ми не зважали на якісь побутові умови, там, чи незручно, чи ми не доспали, чи там щось не з'їли так. Ну, тобто для нас це все було байдуже.
Проти мене відкрили кримінальну справу за пошкодження портрету Януковича. Це дуже смішна справа, тому що вона була якимось формальним приводом. Насправді, мене, напевно, що як одну з тих, хто дуже активно там безстрашно робили акції, хотіли просто закрити. Ми мали їхати всі на Київ, у нас було рішення, що Національний альянс ставить намет в Києві, і ми вже до кінця революції перебуваємо там, йдемо, ну, створюємо власний рух. І так трапилося, що всі чільні діячі Майдану в Волині поїхали раніше, я мала їхати останнє. І мене за 15 хвилин, грубо кажучи, зняли з автобусу, і була така смішна ситуація, заходить міліція, мене там арештовує, там дядьки з двома відеокамери, а повен конференц-зал, я це називаю молоді, яким там по від 14, 15, 16 років, і я серед них, напевно, сама старша, і вони намагаються щось зробити. Але мені здається, що все-таки Той фактор, що от мене хотіли заарештувати, а я на всю Україну сказала, я не боюся, в той момент часу це дало багатьом людям впевненість, що систему можна не боятися. Бо коли там, як на мене казали, маленька тендітна дівчина, яку хочуть арештувати, не боїться Януковича, то чому Януковича мають боятися люди? Фактично, кримінальна справа відкрита була не проти мене, а проти всіх людей, які хотіли скинути Януковича. А я ніби стала, а я від імені, в тому числі від імені всіх людей, сказала, я не боюся системи.
Штурм управління внутрішніх справ України у Волинській області, Башкаленко, який стояв на сцені, це дуже великий такий сплеск емоцій, це і адреналін, і гнів, і жалість. Ну, от такий своєрідний мікс, і воно так дуже сильно глибоко закарбувалося, мені здається, в пам'ять кожного, що інші події, якісь такі буденні, які відбувалися на початку з музикою, з танцями і співами, вони просто знівелювались.
Тоді мені Сергій дзвонить, каже, піднімай хлопців, каже, ну, барикади впали. Ну, якось він це так сказав. Ну, я нічого не розпитуючи, все вибиваю, підіймаю всіх, виходимо на вулицю. Ну, купа людей метушаться, туди-сюди бігають, неясно, що робиться. Дивлюсь Грушевського, ну, Європейська площа, той напрям. Типу, барикад нема, міліції немає, люди туди-сюди бігають, щось, ну, незрозуміле. На Інститутську я дивлюсь до Жовтневого, ну, типу, там чути вже постріли, чути якісь крики, і хлопці закликають, що йдіть на поміч. Ніхто не ставив питання, що може не треба. Ми просто туди всі побігли на гору. Ну і потроху, якби там зі щитами, хто щитами, то перший, хто без щитів позаду, якби прикривалися. І так по пару чоловік ми підходили вперед вздовж Жовтневого, якби, ну, з живою силою відтиснути, ну, цих, що з автоматами бігали. І тільки стали щитами, заховалися, і бачу там одного хлопчину за дерево десь там виглядає, раз його куля влучає десь в шию чи в голову і падає, кров тече. Збоку чуваку в ногу влучають, падає в конвульсіях, там, тримається за неї. Я таки думаю, блін, палка, щит. Ну, типу, що це? Це нічого проти зброї. Ну, що ми докажемо?
І бачу, що, ну, по нас стріляють, такі від бруківки вже іскрять, вже кулі відлітають. І думаю, ну що, втікти зараз назад, вже буде якась деморалізація в плані, і така може зацепитися хвиля, теж почне втікати. І, типу, фактично тоді, ну, вони підуть знов на нас. І не було такого бажання втікати. І розумію, що треба йти далі вперед, бо, ну, якби, ну, дотиснути ситуацію в плані, щоб їх за барикади загнати. Ну, я якраз про це думаю. В цей момент Павло ну, закричав, по йому влучили йому в лопатку перший раз, прошили ліву, і десь відразу в правий лікоть йому, ну, тобто дві кулі він вхопив, впав, кричить, типу, що болить. <clears throat> Я його прикриваю, ну, відтягую. Я протягнув десь його метр. Тільки почав відтягувати, це за комір брав, і мені куля влучає в ногу, кістка ламається, нога йде в бік, падаю. Ну, розумію, вже перелом. Але, ну, якийсь був такий спокійний стан, не було якоїсь паніки. Ну, побачив анатомію зсередини, <clears throat> вражаюче воно. На щастя, підбіг дядечко один, такий кремезний, хороший, метрів 2 десь ростом. Мене хапає на руки і несе. Нога ота мене теліпається, воно так болить, ну, таке воно на м'ясі висить. І я кажу, типу, що болить, хто би поміг. То якісь там хлопці, кажу, хлопці, допомагайте, вони мене вхопили двоє за ноги, і вони мої ноги тако несли поруч. І це вони мене в Жовтневий занесли, на стіл положили, і це, ну, мені типу почали там перев'язувати, перетискати. І якби лежу на тому столі і бачу, хлопці свіжих несуть, кого вже мертвого несуть, кого вже при смерті, і лікар каже, йому вже не поможемо, лишайте. Хто десь там ще, ну, як сказати, від болі крутиться, його десь хапають, щось теж перетискають, уколи щось дають. Ну, це страшне видовище. В принципі, нічого такого і не розумію, що там чи кінець революції, чи що. Просто якби, ну, розумію, що вже моя війна тут закінчується. Бо вже, ну, я вже нічим не поможу. Десь за півгодини знайшлася швидка, мене знесли. Якраз з Вербої, десь, як я ще лежав, дзвонив і каже, де ти? Кажу, та в лікарні, не в лікарні, а в Жовтневому. Кажу, ранили. Він зразу каже, там того ранили, того вбили з наших. І я такий, як? Ну, не віриться. Ну, типу, пару хвилин тому, що якби оце ж ми, ну, от біля одного один, ну, один біля одного, там трохи пороз'єднувалися пару чоловік. А тут вже каже, того вбили, того вбили. Я думаю, ні, щось, типу, він не може бути. Вбитих того дня Едуард Гриневич, ось, Василь Мойсей, Байдовський Сергій і Храпаченко Сашко. Це 4. Ну, взагалі шестеро хлопців загинуло, але того дня 4.
Ну, не було страху, була така, знаєте, ці смерті додали більше ненависті такої до цього режиму, до Януковича.
Мені довелося тут організовувати похорони. Це було непросто, але такі були обставини, така була ситуація, що ми повинні були це зробити, гідно провести і Сергія Байдовського, і Василя Мойсея. Василь тут похований, Байдовського ми провожали в його село Менчичі Іваничівського району.
Я як патріот своєї країни, я розумію, що це має бути не тільки там вишиванка, чуб і кричати там «Слава Україні». Треба якби при ситуації діяти. І незважаючи на власне, ну, таке, що це треба зважати, як показує практика, як наслідки в мене. Але тобто, на той час, якби я на це не зважав, на те, що може бути в плані втрати власного життя або здоров'я. Ось. Ну, я ні про що не шкодую. Сталося, як сталося, шкодую лише за хлопцями.
Національний альянс, думаю, що він не змінив історію, але він змінив людей, які змінюють історію. Це найбільша заслуга. Національний альянс приймає людей, які мають якесь бажання, проходячи через організацію, люди там вчаться всього, що треба, і стаючи вже яскравими особистостями, вони можуть впливати на події. І таких прикладів є багато. Ось. Тобто Національний альянс – це як школа еліти української, фактично. І це є найбільша заслуга організації.
Національний альянс ставив перед собою мету формувати нового українця, позбавленого якогось совкових стереотипів, націленого на здорову європейську Україну, але із превалюванням всередині національних цінностей як таких. Коли на першому місці стоїть не власне твій якийсь добробут егоїстичний, а стоять якісь волюнтаристичні речі, коли ти можеш заради побратима, заради якоїсь благородної місії втратити свій час, починаючи з маленького, а для декого в теперішні дні і класти своє життя, розуміючи, що за спиною в тебе твоя сім'я, твої рідні, твої друзі, і відступати нема куди. І мені хочеться побажати Національному альянсу, щоб він увібрав в себе все те ліпше, що було за останні 10 років, видихнув, вдихнув і з якимись новими силами почав нове своє десятиліття.
Національний альянс – це для мене сім'я, це для мене найкращі друзі. Ну, ці слова, звичайно, без пафосу.
Українським людям потрібно поєднання сил української справжньої української влади, громадських організацій, духовенства та всіх інших верств населення в пориві до того, щоб ми відновили соборність всіх українських земель і будували ту українську соборну державу, яку прагнули побудувати наші предки, Герої Небесної Сотні, гинучи на Майдані, і ті хлопці і дівчата, які зараз воюють і гинуть на Сході.
Основна мета зараз, це, вона незмінна, в принципі, за ці роки, це виховання якісно нової української, можна сказати, еліти, можна сказати, молоді в усіх сферах.
Я хотів би побажати бути активними, бути проактивними, ставити собі недосяжні цілі, бо тільки в той, якщо ти ставиш собі щось дуже високе і дуже глобальне, тоді щось можна досягнути.
Національна свідомість – це те, що людей туди якраз об'єднує. Такі структури патріотичні. Таке. Так що, тако, це вже на камеру, ну, будьмо варті того, що ми є українці, і, ну, не дамо зганьбити нас нікому. <laughs> Десь так. Слава Україні!
Замало почуватися приналежним до українського народу чи визнавати права української нації. Націоналіст має постійно здійснювати волю нації, будучи найвищим речником її місії, творити нове життя на грані двох світів. Сьогодні ця грань гостра, як ніколи, а світи більш непримиримі. Але саме тут, на цій грані, а не де-інде, є наше історичне місце. Ніхто не знає майбутнього, крім Господа. Проте ми віримо, що в даних нам часі і просторі зробимо те, що нам призначено. Вір і дій, здобувай і перемагай, і твоя нація ніколи не піде у небуття.